Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити або розповісти таку річ, яку мені Вадим з хлопцями допомагають впровадити в життя. Ви пам'ятаєте, що ми їздили з Вадимом на цей, він знайшов десь мою мрію, да, або так, да, толкових людей, які дійсно...
Дуже толкових людей, які самі все зробили.
Да, ну давай ти розповідай.
Ні, я так чуть-чуть вставлю.
Да, ну добре. <laughs>
<laughs> Відео ваше.
Я, я, я про те, що те саме, хлопці дуже класно придумали, що положити туди всередину мішок і е, цим самим викинуть ці навісні речі, то на трактор, на передок ціпляють ці рідкі добрива, то на сівалку. Сівалка така маленька, щоб там дуже багато поставити сюди добрив, це майже там, ну, складно, да, по великому рахунку. І от е, я попросив, щоб Вадим зробив, він каже, такого немає в Україні. Потім з'ясувалося, що хлопці все-таки вже впровадили таку історію.
Це вже є, да?
Да. І Вадим взявся підряд, от чотири сівалки ми переобладнуємо, переобладнали вже на дев'яносто відсотків. Да. Завтра завершимо, напевно, да?
Да?
Да.
<laughs>
І я думаю, що воно запрацює. В чому саме такий прикол? Що положити туди еластичну ємкість, яка, яку можна дозаправляти. Скільки ємкість об'єму у нас?
Ну, десь два і два куба вийшло.
два і два куба. Я можу... Я переконаний, що на сівалку два і два куба повісити, напевне, буде проблематично.
Ні, тона. На vaderstad ми в основному тона цепляли. Дві по п'ятсот, але ж по краям не подобається.
Кому?
Вам.
<laughs> Мені не подобається.
<laughs> Мені подобається.
Мені на трактор не подобається, тому що зараз ламається трактор, не дай Боже. Потім оці всі траси знімати, кудись переставляти, це час, а там кріплення, кріплення, ну це ж не просто так. Це або на кожен трактор ти робиш кріплення, що тебе було, так? Або ти використовуєш, ну да, на любителя.
Ну тут на любителя. Вам так подобається, комусь по-другому подобається.
Скажи от підписникам, скільки треба часу, щоб оце все зробити назад у сухі добрива?
Ну, ми ще не пробували, <laughs> але ті дядьки, які вже зробили, ті ж самі в Україні з Полтави, то вони говорять, що десь година часу займає переобладнання, вернуть назад сухі.
Ну, година часу, напевне, бри...
Ну, в цілому нічого складного.
я думаю, брехня те саме, тому що по, по, поодверчують ту всю історію, це є проблема, так?
Ну, все злили, допустим, там злить все обратно, ну, остачу все, все, все що осталося, злить.
Ну. Ну.
Е, скрутить резервуар, витягнути резервуар, розшить те, що хлопці зашивали.
Полчаса розшивається.
Півгодини розшивається, кажуть. Ну, все, каркас остається, назад поставляли моторчики. Не дивіться, що вони валяються, їх кудись потім заховають. <laughs> Да.
Ну да. Воно ще, я ж кажу, на дев'яносто відсотків, не на сто. сто буде завтра.
Да. Да, моторчики кудись поховали, і потім назад поставляли моторчики, шланга витягнули, і в принципі все.
Е, Історія в тому, що ми е, плануємо вносити Р К Д по картах е, диференційованим е, методом. Тобто у нас є Р К Д п'ять двадцять п'ять, ми плануємо його вносити на ріпак як основне добриво.
А рішень на сьогоднішній день на ринку працювати зі змінними нормами не так і багато. Це або ізобасне рішення, або рішення від Precision Planting. Ну, вирішили, що Precision Planting дуже дорого. <laughs>
Ми, ми дізналися цифру, скільки вона коштує, ми зрозуміли, що власник зрозумів, сказав: "Владислав, ти що хоч, ти хоч думай, в цьому році".
Але система, звісно, небо і земля.
Ну, це як на, ми, ми приїхали сюди Шкоди, не могли приїхати літаком, да, прилетіти.
Да.
Ну, це літак, це по грошам.
Все буде добре, буде і так працювати.
От розпові, ну, розкажи там па- пару слів про те, що ви там наворо- наворотили.
І так, що, що, на, що наробили? Тут
Давай. Ну, тут, будь ласка.
технічних завдань домальовувалося декілька. Треба, щоб система працювала не тільки виходить в одну точку внесення, а могла мінятися, як вносять вони в передні ряди. Ну, тобі ж внесять вони в стойки сухих добрив безпосередньо в сторону, ну, в міжряддя, або ж вносити в рядочок. Правильно?
Да, на насінину. Справа в тому, що, е, колеги, ви знаєте, що існують е, різні, дуже багато способів, як вносити добриво.
На насінину.
Одні е, приві- е, вітають попап, да, це, це на, на насінину. Інші кажуть, що треба п'ять на п'ять. У нас є можливість у- у- завдяки Вадиму і хлопцям з Орбіса. Е, Орбіс, правильно сказав?
Так точно.
<laughs> З Орбіса.
Вносить і туди, і туди.
Да, вносити і туди, і туди.
Попробуй.
Просто в залежності від того, яке буде добриво рідке, то комплексне, то і будуть е, м, е, можливості диференціювати або вперед, або назад, лити скільки кілограм, скільки ми захочемо.
Або туди, або туди.
Скільки ми можемо, наприклад, е, цю систему виливати от, е,
Ну, ми зробили так з запасом. Поставили насос мощненний, ну там реально десь на, на триста літрів.
запасом. А ну, покажи, будь ласка.
Покажу. Насос фірми S-Pump.
Да.
Реально з запасом, даже багато, я б сказав, трохи переборщили, але тепер завдяки цього у вас є універсальність системи виливу.
Ну, запас, заказ.
<laughs> Да. Ще так вийшло, що насос гідравлічний, нам треба було кидати потім обратку, то додали ще трохи шлангів, додали хлопці, які робили резервуар з Дніпра, додали ще трошки дірок, зробили обратку по схемі, ну і в цілому вийшло все хорошо. Тобто система яка? У нас десь там захований модуль ар сі ем від компанії Raven, да.
А ось він. Рейвен. Угу.
ар сі ем-овський модуль від компанії Raven.
А ну-ка, подожди. Вот, сейчас лучше так, да. Сейчас.
Да, ар сі ем модуль дає можливість працювати з допомогою Ізобас. Була тут, звісно, проблема одна, що у нас виходить і vaderstad Ізобас. Тут краще Богдан розкаже, ну, куди сюди. Що у нас і vaderstad ізобасний, і І Равени забасний, і тут прийшлось звертатися до дилерів John Deere, і навіть не до одного, і, і в Америку дзвонили, і всі кажуть, не можна, не можна, а потім можна.
Так.
Що, що зробили?
Ну, ми просто підв'язали R C M модуль Raven до контролера сівалки, і тепер завдяки цим, цим діям ми можемо спокійно працювати по картам завданням і посів, і внесення рідких. Да, ми R C M модуль Raven підв'язали до контролера vaderstad, до посівного агрегату, і тепер він розуміє, що це як один, один, одна єдина система, і е, тепер можна працювати зі змінними нормами і посів, і внесення рідких добрив. Тобто е, система стала універсальна, можливо там з трактора на трактор перекидати, по картах, по картах внесення працювати, окремими нормами працювати. Ну, тобто система стала універсальною.
Богдан покаже, що наробили саме на моніторі. В цілому, як реалізована система.
Ну да.
У нас є, я думаю, треба почати з бочка. Да?
Так.
Чи потім до балалайки. Ну, про простому.
Ну,
Давайте про балалайці поговоримо. Да? Завів?
Видно?
Да, гідравлічний насос у нас постійно працює, відповідно, є якась лишня рідина. У нас є головний клапан, який забирає на себе певну кількість рідини, яка нам потрібна. Все інше у нас падає через зворотній клапан, падає в обратку. У нас є пропорційний клапан, який безпосередньо регулює норму виливу. Проходить вся рідина через фільтр і витратомір. Витратомір бачить кількість рідини, яка нам потрібна, і дає команду пропорційному клапану міняти норму виливу. Сівалка була поділена на чотири секції, бо було технічне завдання, щоб сівалка мала можливість відключатися. Тобто ми її розділили по чотири рядки, ну і таким чином сівалка має можливість відключатися, коли заїжджає на перекриття. Е, далі, е, передні ряди, задні ряди, грубо говоря, в сошник сухих добрив або в міжрядку. Є можливість змінити потік за допомогою кранів. Вибираємо, куди ми хочемо виливати, ну і туди безпосередньо тече рідина. Е, було також технічне завдання, щоб було дуже просто міняти шайби. Відповідно, щоб зайвого не виливалося, ми поставили е, корпуса від компанії Wilger, які відкриваються при тиску нуль цілих три десятих бари. Таким чином, у нас тут здійснюється підпір, відповідно, всерединці у нас знаходиться калібрувальна шайба. Ну, вони різних кольорів, в залежності від норм. Є дуже простий калькулятор, по якому ми можемо підрахувати, що нам потрібно по нормам. Згідно підібрати по певному діапазону, ну і в цілому працювати. Потім вставимо. Е, всеред... ну, це звичайний ротометр Вілгер. Е, всередині кулька, яка буде розрахована на спеціальну норму, яку ми будемо давати. Ну і в цілому рідина тече на ряди. Давайте покажемо ряди, а потім покажемо...
Я, я встановлю.
Та хай вставить.
Зараз.
Сам він трішки.
Колеги, яка історія була на рахунок того, що Вадим каже завдання? Справа в тому, що ми в нашому господарстві вже більше, ну, два роки ми, два роки як льоду ми сіємо, щас, В нашому господарстві два роки ми вже використовуємо сівалки vaderstad Tempo, а одна із них працювала вже ще один рік, тобто три роки. Ми сіємо диференційовано насіння на всю площу, тобто на двадцять чотири тисячі гектарів, що в цьому, що в минулому році ми висіяли диференційовано на всі поля. Там хтось розказує, це коректно, некоректно. Я користуюся тим, що у нас дуже різнопланові ґрунти по родючості. І одна основна задача, навіть якщо ми не зекономимо насіння, колеги, ми просто правильно його, з нашої точки зору, розподілимо по полям, тому що зони продуктивності, вони у нас визначені, і в, в, цій, кожній зоні продуктивності культура по-різному розвивається. От із-за чого була задача, щоб так само, як ми тут добрива диференційовано вносимо в рядок, разом з посівом диференційовано, тобто я роблю дві карти: диф внесення добрив сухих в рядок і диф, диф посів. Ця сівалка це все може. Але задача була для хлопців з Орбіса, щоб сівалка так само робила і внесення диференційованого Р К Д, тому що, наприклад, на сухих добривах у нас там була економія в залежності від поля, колеги, у вас може бути там, ну, до тридцяти відсотків ви можете економити, там двадцять-тридцять відсотків, все залежить від вашої фантазії, ваших розрахунків. Але е, за рахунок цієї диференціації ця система скоріше буде окуплятися, чим ви поставите сталу норму і будете працювати як при якомусь поганому колхозі. Так що задача була складна, дійсно, тому що, ну, мало хто взявся. Ті кажуть, треба монітор купити за чотирнадцять тисяч доларів зверху. Тобто у нас і так тих моніторів вже натикано. Кажуть, давайте ще один монітор тут зверху. Ну, питань немає, якщо гроші є, то тут і, і так, ви бачите, в цьому році з цінами взагалі така якась.
У нас теж должен був бути второй монітор, але благодаря деяким дилерам, да, зекономили.
Завдяки хлопцям і не знаю там, і, і не знаю кому вдалося зекономити хоча б по монітору. Але ж ми всі розуміємо, що додатковий монітор, і це, ну, взагалі, я не знаю, це ялинка така, що... Е, давай тоді продовжуємо далі, що ми йдемо далі. Це зрозуміло цю історію, да?
Давайте.
Йдемо саме основне.
І ще тут треба, давайте ще один нюанс.
Да, будь ласка.
Да, тут ще один нюанс. Е, Вдруг у нас щось трапилося, потрібно перекрити ряд, подивитися, яка у нас там ситуація. У нас є можливість за допомогою вілгеровських форсунок саме перекрити конкретно рядочок, тобто ви собі просто закрутили, і у вас вже рідина туди бігти не буде. Ви можете там прибрати якусь проблему, яка там у вас сталася. Ну, не знаю.
Угу.
Сошника відірвали <laughs> для сухих добрив.
До речі, в цьому році відірвали аж два.
Я ж і кажу, відірвали в цьому році два.
Я тобі кажу, якісь залізяки.
По органам внесення. Работает, кстати, мікрофон, секунду? Да.
По органам внесення е, теж, щоб дати саме в міжрядку, на сьогоднішній день на ринку, іменно на сівалку vaderstad, ну теж можна поставити рішення від Precision Planting, це колеса Conceal, а є бюджетний варіант, тобто ж у нас вже є планові сошники для внесення сухих добрив. Просто додали туди трубочку. Єдиний нюанс, у нас є лівосторонні, є правосторонні рычаги, то було розроблено кронштейн, можеш там показати. Треба трошки показати кронштейник. Було розроблено кронштейник, іди покажи, Максим. Залізеш туди? Да, воно наліво, на праву сторону, який дає можливість внести саме, саме туди, куди потрібно це технічно. Це якщо ми говоримо про внесення у міжрядку.
Ні, ну це п'ять на п'ять, чуєш?
Так, п'ять, ну, в сторону п'ять.
Це, це, це п'ять на п'ять дюймів, це виходить там, ой, п'ять на п'ять сантиметрів або два на два дюйма.
п'ять на п'ять сантиметрів або два на два дюйми. Якщо ми говоримо про внесення саме у міжрядку за допомогою, то в рядок, в рядок у нас є на vaderstad таке прекрасне улавлююче колесо, яке технічно потрібно, бо сівалка сіє на великих швидкостях і нам треба якось насіння піймати.
Рядок, рядок.
Відповідно, єдине рішення на сьогоднішній день, яке працює, виглядає наступним чином. Це ось такий от кронштейн з нержавіючою трубкою, який дає можливість внести добрива.
Тобто сюди ми будемо використовувати тільки ер ка де з низьким сольовим індексом, і тому що в рядок, ви розумієте, чим більше ви солі можете налити, то можуть бути проблеми. У п'ять двадцять п'ять, якщо не помиляюся, сольовий індекс в межах десяти одиниць, тобто це нормальна розчин, і плюс ми плануємо ще все-все розбавляти водою, тому що щоб зменшити вірогідність опіків для рослини. Якби така ситуація. Тобто і наперед, і назад, в залежності від задач, які будуть поставлені для при посіві, які в залежності від того, який у нас ер ка де буде, колеги. Тобто диф ми розробляємо для всієї сівалки, воно буде на чотири секції, да?
Да, ми поділили на рівні чотири частини.
Да. Тобто по чотири сошника буде відключатися, по чотири буде включатися.
Кажемо, у нас встановили хлопці там кінцевика. Подлізеш до кінцевика? Якщо підлізеш, то підзніми. Встановили кінцевика, відповідно, сівалка опускається, підіймається, у нас спрацьовує кінцевик на вмикання-вимикання системи контролю виливу. Що стосується забору, витягнули мотори, які дозують е, безпосередньо сухі добрива, знову ж таки, їх ще кудись поховають. Е, вивели шланг, бочка сама, сам резервуар у нас, е, він, він е, состоїть із таких двох углов, відповідно, у нас два забори. Ці два забори ми з'єднали вже тройником і, відповідно, попадаємо він одночасно, ну, забор одночасно з двох частин, як з лівої, так і з правої.
Що ж, Вадим, може не можна показувати цю всю історію?
Да.
Деталь, деталізацію.
Тоді, тоді без деталізації.
Може, для, для цих, для конкурентів ваших.
Хай, хай працюють. Ми ж теж подивилися у дядьків.
Хай працює. Ну, дійсно.
Да, нічого страшного.
<laughs>
<laughs> Ми теж это спиздили.
Треба ділитися.
<laughs>
<laughs>
Да, заправка у нас здійснюється за допомогою камлок два дюйма, тобі ж можна спокійно під'їхати якоюсь систему, яка буде передавати рідину, під'єднатися через камлок і відповідно задути в резервуар. Підіймаємося до самого резервуара. Головне не, та, не упасти. Тут у нас така картина, він набраний водою, резервуар, знову ж таки, розробила компанія Flexol з Дніпра, хлопці молодці. Е, що ми зробили тут всередині? Зробили всередині хлопці залізний каркас, підзніми, що зробили саме каркас. Е, обшили цей каркас отаким от чудом.
Да, ми вже показували.
Да, ви вже показували, яким чудом. Е, знову ж таки, набирається спокійно рідиною. У нас, відповідно, скидування від гідравлічного насосу, скидування від обратки. Забор у нас знизу і заправка. Ну, в цілому така вся проста система. І ще важливо таки сказати, щоб він там, не дай Бог, не лопнув, то встановили повітряний отвод. Ну, клапан, да, він там знизу у нас тіліпається.
Слухай, якщо все так просто, Вадим.
Даю, даю кермо.
Вадим, що тоді, ну от, проста система наша, чому то тоді так все дорого?
Е, бо це компанія Orbis Agro.
<laughs>
<laughs> За ідею.
Ні, ні, ну ідея ж, давай так, ідея моя, да?
Да, ваша, ваша ідея, наше виконання, того так і дорого.
Виконання ваше. <laughs>
Да. Звертайтесь в компанію Orbis Agro, у нас дорого.
Колеги, напевно, зараз нічого дешевого немає, особливо, якщо ви хочете щось якісне, що воно ще менше ламалося. Не, не факт, що воно ламатися не буде, але е, задача була диференціювати. Надіюся, що воно буде диференціювати. Карти вже готові для внесення, так що е, на днях почнемо посів ріпаку, я думаю, ми покажемо, але завдяки цим хлопцям в нашій ситуації вони дали рішення те, яке є проблематичне, тому що нам сказали, лить може зробити, диференційовано, це питання риторичне, да?
Да, і навіть для нас воно було риторичне.
Да?
Да.
Диференційовано. Тобто не, не так все легко, як здається, там, от, от він там показав, от воно працює.
Не, не одна компанія приймала участь в конструкції <laughs> даного механізму.
Да. Те, що хлопці подружили Рейвена з Vaderstadом, я думаю, це до біса часу і як нового досвіду отримали. <laughs> Тому...
Ми навіть зараз можемо,
А.
Давай покажемо, Богдан.
навіть можемо зараз...
Да.
Що, все дуже просто. Ми, да, ми просто врізалися в, в кан і зробили ну, дві розетки, дві ісо-розетки. В одну ми вмикаємо типу перехідник, в перехідник вже вмикаємо vaderstad. Коли ми підключали просто Рейвен сам, то Тобто ми могли його ним керувати з самого ісотермінала Рейвена, але фізично не, не, не виходило в нас зробити так, щоб норма мінялася по картам завдання. На даний момент ми це все реалізували. Зараз покажемо як. Підгрузимо карту завдання, якусь взагалі будь-яку. Наша норма. От задана в нас сто п'ятдесят шість, і ми бачимо, що сто п'ятдесят шість виливає. Ротометри можна показати, видно, як кульки. Ну, потрібно,
А, відкрий дверку.
Потім ми виліземо поки.
да, потрібно трішки, звісно, підрегулювати під це все.
Угу.
Вон хлопці вже регулюють, можливо, зараз і виставлять. Так, тобто ми можемо прямо з монітором змінювати норму терміналу. Тобто ми турбіну, не, не турбіну, а гідравлічну помпу поставили там на мінімальний, мінімальний поток, щоб, тому що ми гралися з великими і з малими нормами вчора, і просто по, по, гідравлічний потік на, був включений там мінімальний, тому ми трішки додали. Ось дані в нас з розходоміра п'ятдесят одна літра в, за хвилину. Тут ми можемо змінювати на місці тест скорость, тобто е, трактор може стояти на місці, ми можемо проливатися і, ну, моделювати швидкість і дивитися до реальних умов. От зараз сто вісімдесят літрів, будь ласка, все виливається, показується рівень в баку. Тут можна навіть е- ємність бака ми зробили дві тони, і текущий уровень баки ми можемо змінювати. Тобто, якщо пройшла заправка, ми можемо там вказати, ми залили тонну двісті, наприклад. Да? От у нас тонна двісті, окей, і от все, воно пішло рахувати там від тони двісті від нашої заправки. Тому е- механізатор буде слідкувати, якщо він буде коректно вводити дані по заправці, скільки йому реально залили, тобто, ну, там, зробити так, щоб рідини не було і насос працював, ну, це дуже важко, тому що є ще, е, ми встановили сигналізацію, яка там буде, якщо коректно будуть е, вводити заправку, то вона там при двохсот літрах буде сигналізувати. Тобто, якщо залишок двісті літрів залишається в баку, воно сигналізує і каже, що там двісті літрів потрібно дозаправитися. Так, потім на екрані в нас є, е, ну, типу, на скільки гектарів нам вистачить ще рідини. От, тобто, якщо при нормі сто вісімдесят, от ми можемо показати, наприклад, ми зараз знімемо, тут шість і чотири при сто вісімдесяти було. От тепер ми змінили норму сто п'ятдесят шість, і тобто це прямо каже, що на сім і чотири гектара у нас залишається рідини в баку. Ну, тобто, якщо коректно ці всі норми зберігати, не норми, а е, так, заправки зберігати, тому все буде розраховуватись взагалі дуже все добре.
Заправки. Колеги, як кажуть, хлопці вам в деталях пояснили, навіть, напевне, більше, чим, чим хтось би хотів би показати.
Може, обріжте?
Та обріжемо.
<laughs> Але по великому рахунку, дасть Бог, що воно працювало, працює і вперед, ви бачили, міжряді буде литись Р К Д, і, на, і методом попапу в рядок теж буде литись Р К Д. Так що побачимо. Дякую, колега, дякую колегам. Я вам всім вдячний. Надіюсь, що воно дійсно буде працювати. Як кажуть, нам гарних врожаїв, а вам багато-багато замовлень, замовлень.
А нам дякую. <laughs> Нам дякую.
<laughs> А вам багато-багато замовлень. По вашим спеццінам.
Да, по нашим спецдорогим цінам, да.
Дорогим цінам. Дорогим цінам. Так що, колеги, дякую за увагу. Успіхів вам. Поширюйте. Слава Україні! Слава З С У!